Вітаю! Я Володимир МАМАЛИГА, психолог. Мене часто запитують, що таке контузія і що таке постконтузійний синдром. Під бойовою нейротравмою розуміють ушкодження центральної нервової системи, бойова черепно-мозгова травма, травматичне ушкодження головного мозку, травматичне ушкодження хребта та спинного мозку та ушкодження периферичних нервів. Ушкодження можуть бути як первинні, так і вторинні. Втім, коли ми починаємо говорити про контузію чи контужених, часто від цивільних медиків можна почути таке: а такого діагнозу не існує. І частково вони праві. 10-та міжнародна класифікація хвороб МКХ-10 ставить знак рівності між контузією та струсом головного мозку. Саме контузія складає понад 80% серед усіх бойових ушкоджень голови і носить неофіційний титул «Автограф війни». Отже, тема не нова, але так мало досліджена в українському сьогоденні. Хоча бойова нейротравма в сучасній війні складає понад третину усіх поранень. З власного досвіду, зі скаргами звертаються не тільки ті, хто підірвався на міні, а також артилеристи, кулеметники та всі, хто на власному досвіді під час служби зазнав, що таке постійний потік інтенсивних вібрацій. Трохи механізму. За механізмом ушкодження мозкову травму поділяють на первинну, внаслідок дії вибухової хвилі безпосередньо, вторинну, фокусовану, внаслідок дії снарядів, що ушкоджують кулі, осколки, та третинну, внаслідок внутрішньочерепного зрушення мозку при падіннях, ударах головою по поверхні. Пацієнтам з легкою черепно-мозговою травмою, контузією, відповідно до міжнародно визнаних критеріїв, є людина, яка мала травматичне, індуковане фізіологічне порушення функцій головного мозку, тобто внаслідок дії зовнішніх обставин, вибуху, потрапляння стороннього предмета в голову, що проявляється щонайменше однією з таких ознак: будь-який період втрати свідомості, будь-яку втрату пам'яті на події безпосередньо до або після травми, будь-яка зміна психічного стану в момент травми, наприклад, почуття приголомшеності, дезорієнтація. Симптоматика контузії залишає можливість жити і воювати. Провідні симптоми зникають протягом 7-21 дня. Головний біль списується на інші фактори, такі як погода, похмілля.
Психоемоційні та поведінкові розлади виникають у віддаленому періоді та списуються на характерологічні особливості чи алкоголізацію. Механізм контузії є замкнутим колом процесів, що відбуваються одразу після дії ушкоджуючого фактору на черепну коробку пацієнта. При цьому головний мозок, як субстанція, що нагадує міцні драглі, холодець, желе, починає рухатись всередині мозку із запізненням у порівнянні з рухом черепу. При цьому стінки черепа немов стають вторинним ушкоджуючим фактором. Далі запускається каскад реакцій. Через неоднорідність структур мозку старий мозок, стовбур, мозолисте тіло більш щільний, кора більш м'яка, відбуваються розриви аксонів, відростків нервових клітин. Такі розриви приводять до первинної загибелі нейронів. При розривах синапсисів нервових з'єднань відбувається вивільнення медіаторів, біологічно активних речовин, що мають властивості токсинів для нейронів. Виникає вторинне ушкодження нейронів. Виникає посттравматичне запалення мозкової клітини, набряк, що призводить до зниження кровопостачання, кисневого голодування нервових клітин та третинного ушкодження. Коло замикається. Максимальна загибель нейронів спостерігається через 5-6 годин після отримання травми. Особливою специфічною формою віддалених ускладнень травматичного ушкодження головного мозку є постконтузійний синдром, який проявляється переважно розладами вегетативної нервової системи, такі як запаморочення, збліднення або почервоніння обличчя, оніміння кінцівок та порушення в психоемоційній сфері, роздратування, апатія, підвищена збудливість та інше, що також не сприяє повноцінному соціалізованому функціонуванню ветерана або військовослужбовця. Важливо наголосити, що контузити може будь-кого з втратою свідомості та втратою пам'яті на події, але віддалені прояви у вигляді постконтузійного синдрому з ознаками неминаючої та наростаючої втрати слуху і зору, головних болів, зниження когнітивних процесів можуть проявитися далеко не в усіх. І це добре. Вони є приблизно у третини всіх, хто зазнав контузії. Саме тому важливо спостерігати цю проблематику у часових проявах. Встановити діагноз контузія може і має право виключно лікар. Самостійне діагнозування в себе симптомів, що можуть збігатися з описами хвороб, нівелює значущість наслідків і може призвести до втрати дорогоцінного часу, який можна використати, довірившись фахівцеві.
Це ще раз підтверджує реальну наявність проблеми та необхідність комплексного втручання для покращення життя, адже не одразу, а саме згодом, за власним досвідом у 17-18 році зверталися по допомогу усі ті, хто зазнав реальних відчуттів наслідків контузій, отриманої в 14-15 роках. Тобто, чекаючись, саме пройде, що потім розрослося, не можу спати, гудить у вухах, втрачаю зір, не можу зосередитись або запам'ятати прості речі, голова болить або болить постійно, гуде, дратуюся навіть на дітей, та не кожен здатен на звернення. Але все-таки звертайтеся. І пам'ятаємо, що ця програма носить інформаційний характер та не може замінити консультацію психолога та психотерапію. Зустрінемося!